Добрий день, шановні друзі! Мене звуть Георгій, учень 3 класу, Одеський ліцей "Вєда". Я досліджую гірські породи на узбережжі Чорного моря. Гірські породи – це скоплення мінералів у земній корі. Гірські породи бувають магматичні, осадові і метаморфічні. Карта четвертинних відкладів показує Одеську область, яка складається елювіально-делювіальні еолові відкладів. Вапняки утворюються на дні морів внаслідок нагромадження органічних решток та осадження кальцію СО3 з морської води. Складаються з карбонатів кальцію. Бувають жовтого або коричневого кольору. І на вапняках можна зустріти залишки ракушків, молюсків. Я досліджував властивості вапняка і поклав його у воду, він не розчинився. А коли я взяв уксусну кислоту, то він поступово виділяв бульбашки. Глини утворюються в результаті вивітрювання порід сланців, гранітів, пісковиків. Складаються з каолінітів та оксидів заліза. Бувають червоного або бурого кольору. Глини розчиняються у воді та у кислоті. Вони виділяють бульбашки газу. Піски утворюються в результаті вивітрювання гірських порід. Складаються із білого кварцу. Піски не розчиняються у воді та не реагують з кислотою.
Лес утворюється в результаті перенесення частин мінералів та гірських порід вітром. Складаються з кварцу, польові шпати та крионітів та інших мінералів. Мають паленевий колір. Лес розчиняється у воді і дають лужну реакцію і бурхливо взаємодействує з кислотою. Дуже важливо, що на них утворюються ґрунти. Мені дуже подобається це вивчати. В мене навіть є власна колекція мінералів. Дякую за увагу!